Гештальт-терапія є така проста досить техніка, ніби на перший погляд проста техніка, пустий стілець називається. Що тут в цій техніці? Не мала б я ніби розкривати ці всі моменти, бо таким шляхом люди заробляють гроші, але я, можливо, комусь зараз допоможу, що ти вже внутрішньо пропрацьована людина, хочеш якимсь там способом, можливо, ти колись ходив до психолога, знаєш, що це, як це, працювати з собою, уявляти, то ця техніка буде тобі в нагоді. Якщо ти на когось ображаєшся, що хочеш щось висказати, виговорити, проговорити людині, якої вже немає, можливо, на цьому світі, або ж ти травмована доросла людина і ображаєшся за щось на своїх батьків, на своїх, там, не знаю, однокласників, сверстників і взагалі, може, в тебе є якась образа. Але ти не можеш цього фізично проговорити тій людині, яка тебе образила, є досить така проста техніка. Проста, чому проста? Тому що це може зробити кожна людина. Ставиш перед собою стілець, обов'язково знаходишся там, можеш бути вдома, можеш бути, не знаю, де тобі буде зручно, але обов'язково, де ти будеш сам, сама, щоб тебе ніхто не відволікав. Береш стілець, це може бути диван, ти можеш сидіти на стільці, а уявна так, скажімо, особа, з якою ти будеш вести цю розмову, діалог, буде сидіти навпроти тебе. І ти починаєш говорити це все людині. На сеансах з психологом, на консультаціях, на моїх і з іншими психологами це проводиться з психологом, сідає людина, і ми уявляємо, що я, наприклад, як психолог, я та людина-кривдник, а клієнт приходить і просто проговарює все те людині, яка сидить навпроти. Це можна робити з пустим стільцем також, але це треба добре мати уяву на це все. Треба дуже хотіти того сильно. Але це дієво. Я вам скажу, що коли ми вивільняємо свої емоції, коли ми це все проговарюємо, нам стає легше. Тож, дорогі мої шановні підписники, глядачі, моя вам рекомендація: свої емоції, які ви накопичували протягом, може, всього життя на якусь людину, якісь образи, якісь нестерпні болі у вас є. Це нормально. Ви не одна. Я теж така сама людина, у мене було дуже багато образ, я зараз їх всі пропрацьовую. Знаю дуже багато технік дієвих, тому пустий стілець – це одна з таких дієвих технік. Просто, якщо тобі набридло жити з тією біллю, яку ти маєш всередині, Візьми стілець і просто виговорись, проговори всю ту біль, всі ті претензії, які ти маєш. Все те, що ти хочеш сказати, але не говориш, вискажи це уявній людині. Якщо в тебе хватить сміливості, скажи це просто в очі тій людині, яка зробила тобі кривду. Тобі стане легше. Просто повір, тобі стане легше. Це дієво. Бережіть себе. Вірю в кожного з вас. У вас все вийде.